Чекай, чекай.
Не можу, ми 3 дні не бачилися, так скучив.
Я не можу тут. Краще поїхали в готель.
Та навпаки, цьому ліжку треба показати, що таке пристрасть і бажання. А твій чоловік не скоро прийде.
Ань, ти вдома?
Чорт. А, Славочка, ти так рано?
В міністерстві нараду скасували. А у нас гості?
Так, знайомся, це Макс, друг Олесі. А це Станіслав Петрович, Олесін тато.
А друг не знав, що Олеся ще не повернулася з навчання в Польщі?
Звісно, знав. Ми якраз її туди посилку збираємо, ось шукає її речі. Потім. Славочка, ти голодний?
Та пообідав би.
Ну, ходь. Припини, і так ледь не спалилися.
А може, я хочу, щоб він побачив.
Макс.
Анна була заміжня більше 20 років, але останнім часом її чоловік Станіслав перестав звертати на неї увагу, через що жінка почувалася самотньою та негарною. Тому залицяння привабливого юнака Максима, з яким Анна випадково познайомилася на пробіжці, запаморочили їй голову. Жінка розуміла, що цей бурхливий роман може зруйнувати її шлюб, але дуже закохалася в Максима. Анна не знала, що їй робити зі своїми почуттями, тому поїхала за порадою до бабусі.
Я за свого Станіслава заміж виходила, бо дуже сильно його кохала. І ніколи йому не зраджувала раніше. Але чоловік давно втратив до мене інтерес. Ми навіть не сваримося, живемо як сусіди. А Максим змусив мене повірити, що я й досі бажана. З ним я почуваюся щасливою, коханою.
Ну, а від мене ти чого хочеш?
Поради. Я і з чоловіком так одразу боюся розлучатися, і Максима втратити не можу. Я розумію, що він для мене занадто молодий, але, може, він і є моє пізнє жіноче щастя.
Дай мені якусь його річ.
Цей хлопець закрутив роман з тобою. Не просто так. Нема там ні кохання, ні пристрасті з його боку. Бачу, боляче він тобі зробить. І твій шлюб дійсно в небезпеці.
Ну, звісно. Марно було й сподіватися. То що мені його просто взяти і покинути?
Так, тобі треба покинути і забути Максима. Разом ви все одно довго не будете.
Анна хотіла дослухатися до поради бабусі і закінчити стосунки із хлопцем, але не змогла встояти перед спокусою. Наступного дня вона знову зустрілася із Максимом.
Макс, а чий це будинок?
Тепер наш. Я його зняв, щоб ти не хвилювала, чи нас може хтось застукати. Тепер ми будемо бачитись, скільки захочемо. Дозволь, я допоможу тобі розутись.
Максим здавався таким люблячим і турботливим, що Анна засумнівалася у словах бабусі.
Киць. Але треба заплатити за оренду. Скажи, ти мені зможеш скинути сьогодні на карту тисяч 20?
Я думала, ти вже заплатив. Макс, я не зможу щомісяця витрачати таку суму. Чоловік помітить, що я йому скажу.
Ну, тоді від будинку доведеться відмовитись. Ну, окей. Сьогодні і завтра він наш, а там ми щось придумаємо.
Анна пізно поверталася додому, і нею знову оволоділи сумніви. Жінка почувалася дуже винною перед чоловіком.
Привіт. Ти вже вдома?
Слав, я хотіла тобі сказати.
Аню, давай не зараз. Купа роботи. Я зовсім забув тобі сказати. Завтра нас запросила на концерт одна дуже важлива людина. Так що завтра будь готова о 6:00.
Угу. А я для тебе, значить, неважлива людина, якщо ти забуваєш мене попередити. А може, в мене є свої плани. Я вже домовилася з подругою.
Роби, як хочеш.
Анна знову відчула байдужість чоловіка, тому жінка вирішила насолоджуватися увагою Максима, скільки це буде можливо. Але після останнього побачення Максим зник і перестав виходити на зв'язок. Анна дуже хвилювалася і не розуміла, що сталося. Лише через тиждень хлопець приїхав до неї.
Максим, що сталося? Чому ти не відповідав на мої дзвінки?
Я був зайнятий.
А?
У мене є моє особисте життя. У тебе є чоловік, а у мене тепер є подружка. Набагато молодша і красивіша за тебе. Чи ти думала, що я весь час буду проводити з нудною старухою? Знаєш, мені навіть не дивно, що чоловік з тобою не спить.
Пішов геть.
Я тебе залишу лише тоді, коли я вирішу.
Покидьок. Який ж ти підлий і жорстокий. Як можна так говорити з жінкою, з якою ти нещодавно кохався?
Бо ти на це заслуговуєш. І ще будеш мене згадувати. Скоро твій чоловік про усе дізнається.
Анна була розчавлена безжальними словами колишнього коханця. Її серце краялося від болю і розчарування.
Правду ви казали, бабусю, не кохає він мене. Я ж не дурна, все розумію, а не думати про нього не можу. А він ще й погрожує, що чоловікові все розкаже.
Не послухалася ти мене одразу. І доньку свою ще в цю історію вплутала своєю брехнею.
Як вплутала? Її навіть вдома нема.
Зараз нема. Але я бачу, що вони зустрінуться. І ти вже ніяк цьому не зможеш завадити.
Не зустрінуться. Навіть коли Олеся повернеться, я з неї очей не зведу. Баб Любо, а допоможіть мені, будь ласка, повернути стосунки з чоловіком. Якщо це можливо, звісно.
Катю, дай мені грубу червону нитку.
Ось, бабусю.
Тримай. Перев'яжи ниткою цей пучок і думай про чоловіка.
Дай мені. Бачу, непоганий в тебе чоловік. Хоча занадто багато часу роботі віддає. І про сім'ю зовсім забув. А ще бачу твій дім. І як лежить у вас на ліжку, пальто кинуте.
Так, кидає іноді, коли поспішаю.
Не роби так більше. Погана це прикмета. Не можна, щоб верхній одяг, в якому на вулиці ходиш, на сімейному ліжку кинутим був. Бо занесеш сварки, обман і чужі біди в свій дім.
Та я ж не знала, я навіть не думала ніколи.
І от що. Візьми цю в'язанку і підмети нею підлогу в спальні. Слова при цьому скажи. Бруд і сварки вимітаю, коханню і злагоді шлях розчищаю. А потім ці гілочки спали.
Дякую. Бруд та сварки вимітаю, коханню і злагоді шлях розчищаю.
Після виконання обряду Анна заспокоїлася. Її спогади про Максима згасли, а стосунки з чоловіком почали налагоджуватися.
Дякую, Анюта. Яка ти в мене сьогодні гарна?
Лише сьогодні?
Та ні. Завжди. Але саме зараз я раптом побачив, яка ти в мене молода і красива. Може, сходимо кудись разом? Чи в тебе якісь плани з подругою?
Заради тебе я відкладу всі свої плани.
Анна та Станіслав знову почали разом проводити час, як в давні роки, а за пару тижнів додому раптово повернулася їхня донька Олеся.
Ей, батьки! Сюрприз!
Олеська приїхала!
Доню! Звідки ти? А як сесія? Та я вже все закрила і вирішила раніше приїхати додому. Тато, допоможеш мені?
Анна дуже раділа поверненню доньки. Нарешті вся родина була разом. Тільки пізніше вона згадала слова бабусі, що з приїздом Олесі Максим може знову з'явитися у її житті.
Клас.
А це моя сусідка по гуртожитку Марго. А тут ми з нею та її хлопцем їздили на екскурсію до Праги.
Ага.
А як там твій хлопець? Посилку передав?
А, яку посилку? Який хлопець?
А в тебе вже їх багато. Аню, а як того хлопця звали? Щось я забув.
Славочка, потім про хлопців. Давайте святкувати диплом. Діставай шампанське, швидко. А ти мити ручки бігом.
Аню. А як все-таки того хлопця звали, який Ані посилку забирав?
Максим, що ти ніяк не заспокоїшся?
Ні, ну щось в цій історії дивно. Олеся про нього ані слова не сказала. Та й здивувалася так.
Оближ. Ти своїм батькам теж нічого про особисте не розказував. Може, вони посварилися. Дай дитині відпочити після навчань. Не чіпай. А ми зосередимось на своєму житті.
Тієї ночі між Анною та чоловіком вперше за декілька років знову спалахнула пристрасть. Минуло пару місяців. В родині Анни наче настав другий медовий місяць. Максима жінка майже не згадувала. Олеся після навчання вирішила залишитися у рідному місті, і Станіслав допоміг доньці знайти роботу.
Припини, скоро будемо їсти.
Може, тобі допомогти?
Вже майже готово.
Пап, мам, ви вдома? У мене для вас сюрприз. Я зараз вас зі своїм хлопцем познайомлю.
З яким хлопцем? Ти б хоч попередила.
Перестань. Просто будьте привітними. Особливо ти, тато. Знайомтесь. Це мій Максим.
Вітаю.
О, а ми вже знайомі. Добре, що ви помирилися.
Так, а ми й не сварилися. Макса, ти коли встиг з моїми батьками познайомитись? І чому нічого мені про це не сказав?
А запитаю у мами.
Мам, можливо, водички? Можливо, вікно відкрите?
А в голові запаморочилось. Не обідала і...
Анна Василівна, усе для вас.
Я тепер завжди буду поруч, щоб не дати вмерти мамі своєї дівчини.
І що це означає?
А я кур'єр. Їжу доставляю.
Анна злякалася, побачивши, що Максим добрався і до її доньки. Вона згадала слова бабусі, що це може принести загрозу її шлюбу. А головне, жінка хотіла уберегти Олесю від стосунків з таким негідником, як Максим.
Доню, є вільна хвилинка?
Так, звісно.
Я хочу з тобою поговорити про Максима. Звідки ти його знаєш?
Та ми випадково познайомились, коли я приїхала. А я стояла біля будинку, вас чекала. Він підійшов, спитав, чи не потрібна мені допомога, бо подумав, що я одна з валізами не впораюсь. Він такий класний. Скажи.
Олеся, тобі не потрібно більше з ним зустрічатися.
Чого це?
Бо він мені не подобається.
Коротше, тему закрито. Ми з Максимом кохаємо один одного і будемо разом.
Анна вирішила будь-що завадити стосункам доньки із Максимом.
Не вберегла я доньку від Максима. Сама винувата. Але я не хочу, щоб вона свою долю пов'язала з цим покидьком. Баб Любо, зробіть обряд, щоб моя Олеся його розлюбила. Ось я її фотографії привезла.
Не роблю я таких обрядів. А ще бачу, що весілля у них буде, і ти цьому не зможеш завадити.
Та невже ж моя донька за мої гріхи розплачується? Краще б вже чоловік дізнався про зраду і покинув мене, аніж вона буде нещаслива.
Не за зраду це розплата. Дай мені свою руку. Бачу, завинила ти перед однією людиною. Якщо знайдеш її, і вона пробачить тебе, виправиш свою долю, і донька твоя буде щаслива.
А як мені її знайти? Я навіть гадки не маю, де шукати.
Шукай будинок коричневого кольору біля церкви. Ти там вже була.
Чекайте, це той будинок, який Максим зняв? Він в мене ще гроші за нього просив.
Так, ця людина пов'язана з цим хлопцем. Завтра опівдні їдь туди. Там її зустрінеш і все зрозумієш. Як отримаєш її прощення, все налагодиться.
Наступного дня Анна поїхала до будинку, який описала бабуся. Жінка хвилювалася, чи зможе вона знайти невідому їй людину.
Вибачте, ви тут живете?
Анна? Думала, вже ніколи тебе не побачу. Добре виглядаєш. Дорого багато.
Ми з вами знайомі?
Мам, ну навіщо ти важке тягаєш? Я після роботи забрав би. Ти що тут робиш?
То це твоя мама?
Що тобі треба від мого сина? Ти мені життя зруйнувала? І від мого сина чогось хочеш?
Так, поясніть, що відбувається? Ви хто?
Мам, я тобі потім усе розкажу. Іди додому, тобі не можна хвилюватися. Зараз поясню.
Анні здалося знайомим обличчя жінки. Вона зрозуміла, що саме про цю людину говорила бабуся, проте не могла згадати, звідки знає матір Максима.
Що ти тут робиш? Я ж тобі вже усе сказав.
Звідки твоя мама мене знає?
Ти що, не пам'ятаєш жінку, якій принесла стільки горя? То я тобі нагадаю. Багато років тому ти працювала у відділенні банку, так само, як і моя мама, Надя. А молодий і дуже перспективний менеджер Станіслав зустрічався з нею. Йому було байдуже на те, що вона вдова і з дитиною на руках. У банку зникла велика сума коштів, і у всьому звинуватили маму. А ти підписала папери як свідок.
Надя. Надія Бойчук, касирша.
Правильно. Тільки от моя мама ніяких грошей не брала. А тобі було на руку, щоб Станіслав її кинув, тому що він не хотів, щоб його запідозрили у співучасті.
Я просто підписала те, що мені сказали. Я її навіть не знала. Стільки років пройшло.
Один необережний підпис, який ти поставила, і моя мама більше не змогла знайти нормальної роботи. А у неї був кредит на квартиру. Їй довелось працювати на двох виснажливих роботах, аби його сплачувати, і ростити мене. А ви зі Станіславом добре жили і поживали. Мама часто про вас згадувала. А я слухав.
Я дійсно забула ту історію. Я була впевнена, що касирша сама звільнилася. Максиме, чому ти мені одразу не розповів? Я б спробувала якось компенсувати, допомогти.
Та невже ти не розумієш? Гроші мене зовсім не цікавили. Я лише шукав спосіб, аби підібратися до тебе ближче і зруйнувати твоє життя. Але тепер у мене є Олеся, тому тему закрито.
Раз ми все з'ясували, будь ласка, облиш мою доньку.
Знаєш, спершу я хотів замутити з нею і кинути, щоб тобі допекти. Але усе зайшло надто далеко. Олеся і справді мені подобається. До того ж, Вона вже чекає від мене дитину.
О, Боже.
Та заспокойся. Від тебе мені більше нічого не треба. Знаю, ти вважаєш мене покидьком, але свою наречену я нікому образити не дам. На відміну від твого Станіслава.
Анна була шокована правдою, яка відкрилася. Вона навіть не уявляла, що один її підпис так зіпсував життя матері Максима. Наступним ранком, коли хлопець мав бути на роботі, Анна знову приїхала до Надії.
Що тобі треба?
Надю, пробач мені, будь ласка. Я була молода, дурна і не розуміла наслідків своїх вчинків.
А що мені з твого каяття? Моїх років не повернеш.
Ну так родичами ж скоро станемо. Невже ти хочеш, щоб наші діти були нещасливі в шлюбі? Щоб онук чи онучка росли без батька? Надю, якщо ти мені пробачиш, в наших дітей є шанс бути щасливими.
Який онук?
Такий. Скоро станемо з тобою бабусями.
Надія знайшла в собі сили пробачити Анну. Максим та Олеся одружилися, у них народився чудовий малюк. Анну засмучувало, що молода родина рідко навідувалася до них, адже Максим не хотів із ними спілкуватися. Втім, для жінки було головне те, що її донька почувалася щасливою. Бабуся нагадує, не варто кидати верхній одяг, в якому на вулиці ходиш, на подружнє ліжко, бо так можна занести сварки, обман і чужі біди у своє сімейне життя.